Зараз я буду передавати слово Маріані Танській. Вона є проєктною менеджеркою Music Export Ukraine. І вона розповість про проєкт Східноєвропейська музична академія, або Eastern European Music Academy. В мене є короткий опис проєкту, але я гадаю, що пані Маріана впорається з цим завданням набагато краще за мене.
Добрий день всім, дуже приємно всіх бачити, і це дуже велика честь представляти мою команду серед інших дуже успішних команд, і для мене честь відкривати цей захід. Мене звуть Маріанна Танська, як мене вже представили, я проєктна менеджерка Music Export Ukraine, і сьогодні я хочу вам розповісти, як ми можемо, як ми хочемо і як ми розвиваємо українську музичну індустрію через неформальну освіту та взаємодію з європейським музичним простором. Ви, напевно, чули від, можливо, ваших європейських колег або загалом всередині країни у нас є такий стереотип, що Україна – це дуже співоча нація, у нас дуже багато артистів, ми за 20 років тричі вигравали Євробачення. І ми знаємо, що у нас є прекрасні виші, які навчають наших прекрасних співаків, музикантів, композиторів, але зовсім не навчають, що їм потім з цим всім робити. Власне, куди далі йти, як розвивати свою кар'єру, як взагалі працює музична індустрія. Тому ми подумали створити таку можливість, можливість навчитися просувати свою музику, можливість навчитися взагалі розуміти, як працює музична індустрія, як монетизувати свою музику, свою творчість і загалом побудувати зв'язки із європейськими музичними індустріями в регіоні Східної Європи. І цей проєкт називається Eastern European Music Academy. Він виник, у нас ідея цього проєкту виникла в 2020 році. Пам'ятаєте, у нас була така проблема, як ковід. І ми вирішили підтримати українських музикантів тим, щоб навчити їх працювати в умовах локдауну, коли для них більшість їх доходів, загалом переважаюча більшість або єдиним джерелом їхніх доходів були концерти і живі виступи. Ковід і локдауни це все унеможливили. І тому ми хотіли дуже підтримати наших артистів і музикантів і навчити їх працювати онлайн, просувати їх музику онлайн і, власне, робити це з їх закордонними колегами з Центральної і Східної Європи і країн Балтії. Тому що, власне, на той час всі ділили такі самі проблеми, як і ми. В 2021 році ми зрозуміли, що ми можемо цей проєкт трошки масштабувати. І тому, власне, ми подалися на грант від Креативної Європи вже не вперше, але для того, щоб збільшити масштаби цього проєкту. Тобто, якщо в 2020 році це був повністю онлайн-проєкт, То цього року ми вирішили, що це буде гібридний формат. І про що таке гібридний формат? Це буде офлайн-захід. Тобто топ-10 наших студентів будуть приймати участь у міжнародному професійному заході для музичної індустрії. Також, але ми зберегли формат. Дуже успішним був формат, коли є лектори, вони практики, і вони зустрічаються зі студентами 2 рази на тиждень, вони дають воркшоп, лекцію, а потім ми зрозуміли, що за декілька днів у студентів можуть виникати питання з огляду на їх власний досвід, і вже консультація дає можливість лектору кастомізувати власне знання, які він або вона має, до власне всіх присутніх. І за 2023-2024 рік ми зрозуміли, що ми зможемо зробити 4 таких курси і, власне, виростити спільноту музикантів в Україні і за кордоном в країнах Східної Європи, Центральної Східної Європи і країн Балтії, виростити цілу спільноту людей, які будуть між собою комунікувати, які між собою будуть робити проекти, і між собою будуть їздити один до одного в тури, і, власне, таким чином зрощувати свої локальні ринки і весь регіон. Хочу поділитися з вами успіхами нашого весняного набору. Ми <clears throat> набрали 69 студентів з 10 країн. Фокусними країнами були країни-партнери – це Україна, Румунія і Словаччина. Але загалом музичний експорт працює дуже за такою схемою, що загалом експорт відбувається в найближчі, в сусідні країни. От, наприклад, Словаччина і Чехія, вони дуже схожі за мовами, вони сусіди. І, власне, ці країни, які є навколо фокусних країн, ми теж залучаємо, власне, вони є також нашими другими після фокусних країн. Хто є нашими учасниками, хто є нашими студентами? Це або незалежні артисти, або це менеджери, агенти цих менеджерів, промотори, організатори концертів, піарники, журналісти. Власне, повертаючись до проблеми, яку я поставила раніше, в нас дійсно є проблема менеджменту в музичній індустрії в Україні. Загалом не тільки у нас, а й в країнах, от всіх країнах, які ми тут бачимо, є схожі проблеми, що, власне, дуже багато прекрасних артистів, нема кому з ними працювати, ніхто не знає, що з цим робити. І ми, власне, це і намагаємося вирішити, і вже вирішуємо. Ну і загалом ми орієнтувалися на молодих артистів і молодих представників музичної індустрії, тому що, власне, вони тільки починають свою кар'єру, в них вже є досвід, вони вже намагалися, але їм потрібні знання для того, щоб робити їхні спроби більш ефективними. Звичайно, у нас була квота для старшого покоління, але це скоріше для людей, які міняють свою професію на музичну індустрію, бо, ну, якщо ти вже 10 років повністю працюєш в музичній індустрії, ну, напевно, ми нічого, якусь Америку для тих людей не відкриємо.
І з гранту, який ми отримали, 80% нашого проєкту було профінансовано, але 20% було профінансовано саме з внесків учасників, тому що це є також додатковою мотивацією, тому що, ну, якщо хтось робив проекти і такі безкоштовні навчальні, то ви знаєте, що якщо безкоштовно, то люди втрачають мотивацію приходити на заняття, власне, інвестувати свій час, інвестувати свої ресурси в заняття. А якщо вони, власне, за це заплатили, то, ну, вони більш цінують ту можливість і більше ходять. І от про мотивацію. Нам було дуже приємно, що серед стипендіатів ми мали їх 17 чоловік з 69. От, в топ-10 найкращих студентів потрапили 5 стипендіатів, яким ми надали 50% або 100% стипендію. Але і інша частина цих топ-10 були люди, які, власне, інвестували свої 100 євро для того, щоб отримати ці знання. І трошки про партнерів. Music Export Ukraine, я не представила раніше цю організацію, можливо, ви бачили десь в описі сьогоднішньої моєї теми. Це незалежна громадська організація, яка займається тим, що робить проекти, які підсилюють спроможність локальної музичної індустрії і також будує зв'язки для того, щоб підсилити присутність української музики на міжнародному рівні. Ми робимо і представлення на українських делегацій на міжнародних професійних заходах, ми робимо освітні проекти, ми робимо проекти колаборацій. Власне, дуже широкий спектр, як працюємо як експортний офіс загалом незалежний, бо в деяких країнах, таких як Франція або Австрія, наприклад, експортні офіси, власне, є частиною, наприклад, Французького інституту або Австрійського культурного форуму, тобто є частиною інституції, яка займається культурною дипломатією, або частиною Міністерства закордонних справ, то тут ви бачите представників незалежних громадських організацій з Румунії Ro Music і зі Словаччини Lala Slovak Music Export. Власне, через це ми і створили цей проект, тому що ми всі ділимо одні пріоритети. Ми всі з незалежного громадського сектору, ми всі розуміємо, в нас схожі пріоритети і підходи до того, що, як робити проекти і для чого робити проекти. І, власне, це і стало запорукою того, що ми звернулися до цих партнерів, будучи знайомі з ними вже там декілька років, зустрічаючи їх на професійних заходах, ми зрозуміли, що в нас з ними схожі пріоритети, і ми працюємо в схожих способами, схожими проектами, і тому нам важливо об'єднати наші зусилля. На етапі підписання грантової заявки, звичайно, ми робили декілька раундів переговорів, бо дуже важливо розділити як і сфери впливу, як і сфери відповідальності, щоб всі партнери розуміли, що вони дійсно, на що вони підписуються, бо ми були ініціатором проєкту, ми вже цей проєкт, як скажімо так, обкатали, і ми мали зрозуміти, що от всі партнери наші розуміють, на що вони, власне, підписуються, щоб потім не було так, що партнер просто виходить з проєкту вже під час того, як проєкт іде.
І були в нас проблеми, звичайно, бо ми подавали на можливість в кінці 2021 року. Якраз в лютому 2022 року ми мали підписувати грантову угоду. Ви знаєте, що сталося. Через агресію Росії до України ми не могли бути головним партнером. Ми ініціатор проекту, але ми не можемо бути головним партнером, тому що якщо більшість грошей зайде до нас, ми просто не зможемо їх ніяк заплатити, наприклад, іноземним спікерам за послуги, які іноземним організаціям, які вони надають. Тому от буквально на етапі підписання грантової угоди ми мали дуже багато раундів з нашою грантовою офіцеркою і з нашими партнерами про те, що ми маємо змінити головного партнера, ми маємо трошки переорієнтувати бюджет і переорієнтувати сфери впливу для того, щоб проєкт дійсно відбувся. І це сталося. Ми дуже вдячні нашим румунським партнерам за те, що вони дійсно погодилися взяти на себе дуже серйозну відповідальність. І по сей день вони прекрасно роблять свою роботу і цю відповідальність несуть. Тому хочу поділитися, от буквально вже почала про ключові моменти, як досвід наш для майбутніх аплікантів. Це дійсно, ви маєте дуже добре знати ваших партнерів. Ви маєте слідкувати за ними, ви маєте знати їх проекти, їхні пріоритети, цінності. Загалом вам з ними має бути комфортно. Комфортно працювати, комфортно бути в стресових якихось умовах, якщо, не дай Бог, вони стануться. Ви маєте добре знати цих людей. Це є запорукою того, що ваш проєкт не буде прям безхмарним, але цей проєкт дійсно може статися, і дійсно він буде ефективним, успішним, і він закінчиться успішно. Другий момент, дійсно, менше партнерів, менше ризиків. Бо у нас три партнери, це був малий грант, це дуже класний досвід, ми дійсно до сих пір ніяк не пошкодували про це, але загалом є досвід участі в інших проєктах, коли більше партнерів, і в певний момент всі починають, власне, тягнути ковдру на себе, всі починають говорити, а чого ми так робимо, а чого не так робимо, а давайте робити краще. І, власне, в певний момент є ризик, що партнер може просто припинити свою участь у проєкті. Щоб цього не сталося, дійсно, варто починати з того, що менше партнерів, і ви розумієте, що цей партнер точно, якого ви точно знаєте, який точно буде з вами до кінця, якому ви довіряєте, і який точно знає, яку відповідальність він або вона бере на себе. Але все-таки, як ініціатор проєкту, ви маєте бути готові, що все одно весь проєкт ви будете тягнути на собі. Я маю на увазі, що ви будете всіх ходити і тикати, і казати, а давайте ви зараз це зробимо, а давайте у нас план такий і такий. В нашому проєкті в Eastern European Music Academy ми зустрічаємося кожні 2 тижні в онлайні, Раночку в четверг ми обговорюємо всі наші апдейти, ми обговорюємо, значить, що нам треба ще зробити, палички потикали ще по парі імейліків, після цього фоллоуапчики, всі діла. Ну, тобто це, власне, мені здається, абсолютно невідворотна історія, тому просто потрібно для цього морально бути готовим, а не, власне, будувати якісь очікування, які потім не справдяться. Ось, і на етапі ще подання заявки ви маєте чітко розуміти, що цей грант не вирішить тільки українську сторону проблеми, що має бути додана вартість для європейської сторони. Eastern European Music Academy будує горизонтальні зв'язки всього регіону. Ви бачили, від Балкан до країн Балтії, від Чехії до України. Всі ці країни отримують дуже важливий, скажімо так, дуже важливий ресурс людей, які хочуть, вміють працювати в музичній індустрії, люди, які вже знайомі з закордонними партнерами, люди, в яких є потрібні навички. Це дозволяє їм працювати один з одним, це дозволяє їм, власне, інвестувати в кожний з ринків. Якщо це експорт музичний, то там ми вже знаємо, що є музикант зі Словаччини, він може поїхати в Болгарію, він може приїхати в всі країни, власне, заробити там гроші і заплатити там податки. Ми маємо про це думати, про те, що ваш проект приносить, власне, Європі. І ми дуже дійсно раді і пишаємося тим, що ми зробили цей проект. Бо дійсно академія стала нашим флагманським проектом, до нас звертаються міжнародні партнери, які хотіли би цей формат також застосувати в себе. Цей проект займає там більшу частину нашої операційної діяльності нашої організації, але загалом дає нашій організації можливість робити і інші проекти. Ми дійсно створили ефективну альтернативу формальній освіті в Україні. Це дійсно правда, це дійсно працює. От ті випускники з 2020 року, ми вже їх зустрічаємо зараз на професійних заходах в Європі. Ми вже бачимо їхні колаборації, ми вже бачимо, як вони турять один до одного. Тобто це реально працює в довгостроковій перспективі, і ми неймовірно цьому щасливі. І взагалом ми впливаємо як на Україну, так і на весь регіон. Власне, всі знають, що оце, власне, всі наші студенти вже от тої академії, яка вже йде зараз, це вже другий курс за цей рік. І от ми бачимо, де знаходяться всі наші студенти. От, власне, ми маємо вплив отам, от всіх цих країнах, і це дуже тішить нас. Ну і з точки зору реклами, якщо ви знаєте музиканта, композитора, ви знаєте незалежного менеджера, який шукає для себе артиста, скажіть їм про цей проект. Дедлайн до 15 грудня, а ще в нас буде ще один курс, нехай підписується на наш waiting list. Дуже дякую всім за увагу. Я так розумію, питань немає, не буде. Чи буде? Да, якщо у вас є питання, буду щаслива відповісти на них.
Вітаю.
Громадська організація «Українське медійне майбутнє». У нас таке запитаннячко є до вас, два точніше, коротких.
Давайте, давайте.
Перше запитання: як ви виявляли проблему, яку ви потім вирішували проектом, і як ви її підтверджували? І друге питання: як ви шукали партнерів, які були складності от в першій комунікації? Дякую.
Ну, загалом, дякую за ваше питання. Це дуже абсолютно правильне питання в тому середовищі, де ми знаходимося на етапі подання, да, на грант. Власне, ми знали про цю проблему, бо ми самі працюємо в цій індустрії. Ми працюємо з тими людьми, ми чуємо про це, ми працюємо з артистами, ми знаємо, що артисти реально не розуміють, що їм робити, як їм розвиватися. Наша прекрасна артистка, яка прогриміла на всю Європу. Я просто не хочу говорити про імена, це не дуже коректно, але вона дійсно їздила на шоукейс-фестиваль, абсолютно не розуміючи, що вона там робить. Вона думала, що це просто фестиваль. Шоукейс-фестиваль – це зібрання індустрії, це, власне, там, де всі оці організатори, промоутери, артисти, представники артистів, всі вони зустрічаються, вони говорять, будують нові контакти, проекти, на-на-на, і вони потім бачать артистів, які хочуть, можливо, там експортуватися в даний ринок. Тобто от людина їздила на такі професійні заходи, абсолютно не розуміючи, що вона робить і на що вона робить. Тому цю проблему, власне, не потрібно нікому, не, ну, власне, нам доводити так точно, це було дуже очевидно. Але загалом валідувати її для грантодавця теж не склало проблеми, тому що, ну, якщо Music Export Ukraine створила дослідження українського музичного ринку в 2020 році. Ці дані ми отримали безпосередньо від всіх учасників, від ключових учасників нашого музичного ринку, тобто ми мали дослідження, яким підкріпити оцю інформацію. І друге ваше питання. Партнерів ми дійсно знали давно, не потрібно було їх шукати, бо ми слідкували за їх, ми слідкуємо загалом, як працює сектор, як працює сектор в Східній Європі. Ми розуміли, що от є експортний офіс як Raw Music, є експортний офіс як Lala Slovak Music Export. Ми знаємо, що це ГОшки, ми знаємо, що вони працюють з нами приблизно в одному і тому ж напрямі, тільки з... Ой-ой-ой. Тому, власне, зустріч з ними, пояснення, що, як вони працюють, як цей проєкт працює, допомогло зрозуміти, що вони такі, да, так це ж круто, давайте робити. Але цього було недостатньо. <laughs> Потрібно було іще раз з ними, ну реально у нас було дуже багато раундів з ними, щоб пояснити, дивіться, оцей момент робиться так, а отут ми робимо так, і отут на вас така відповідальність, а на нас така. Але ви, як головний партнер, вже зараз маєте оце все тепер робить ви. І ви такі, ой-ой-ой, але ми вам допоможемо. Але Ну і, власне, це все так і відбувається. Ми дуже допомагаємо, вони все роблять, ми все робимо, все, що інше ми робимо. Ну, коротше, це все така історія, яка не буває сталою, це все одно людські відносини, це все одно у всіх, власне, експортних офісів є дуже багато паралельних проєктів, у нас дуже багато паралельних проєктів, всі зайняті, всі вообще капець. Але, ну, взагалом, розуміючи, що ця людина відповідальна, що ця організація відповідальна, бо вони зробили вже такі проєкти, такі проєкти були профінансовані Креативною Європою. Власне, це було дуже важливим маркером того, що ці люди, якщо вони здали проєкт Креативної Європи, то, значить, можна з ними працювати, скоріше за все. Це були малі гранти. 150?
Є.
Не я писала грантову заявку. <laughs> Людмила, не я писала грантову заявку, але загалом це були малі гранти, і це був 21 рік.
150.
Набирали студентів open call. Тобто просто оголошуємо, у нас дуже масована, от зараз комунікаційна менеджерка наша присутня, це масована кампанія. В тих країнах, де є Креативна Європа, власне, було оголошення від штаб-квартир Креативної Європи в тих країнах, наші партнери, такі ж експортні офіси, це, власне, організації, партнери, яких ми зустрічали на таких професійних заходах. Тобто у нас
Дружні ком'юніті.
і дружні ком'юніті, власне, ну, є спільноти, музик.
Це посередники можуть бути наша потенційна аудиторія, тобто артисти, музичні професіонали, тобто там різні шоукейс фестивалі в різних країнах, ми зверталися до них, просили.
Поширити, так.
Ми будемо продовжувати.